Всім привіт, з вами mrx. Сьогодні ми з вами граємо в 99 ночей із сестрою. Все, є. Так, добре. Сідайте зручніше, підписуйтеся на канал. І розпочинаємо. Десь вам цей контент залетить. Так. Робимо. Так, старе. О, де що маю? Де що маю? Так, я вже знаю, як це приблизно грати. І це що мене? Бачите? Граємо. Так. Дерево! Не пам'ятаю. Один. Чекайте, не бачу. Ага. О. Ой, Ой, F. F, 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 F. Біжимо, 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 біжимо. Пів, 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 пів. А почекай. А почекай. Почекай. Ага, я понял. А чого ти не подивилася, що тут є вуголь? В цій хаті. Ну, вже є, типу. Саша. Окей, та поклади десь. Нам потрібно місце, дивіться. Бам-бам-бам-бам-бам, щоб недалеко. О, ну тут. Понятно? Тут. О, все, імба. Значить, 3 і 2. 2, 2, 2. Ну, по можливості від. Стоп, а ми там зараз побудуємо карту. М і... Так, 3. Приблизно тут. Добре, карта є. Все, це добре. Обана. Обана, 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 обана. Один, ой, два. Є, дивіться, дивіться, як я можу. Це добре, дуже добре. Надіюсь, вам це відео залетить. І ви підписуйтеся на канал. Я не вийду. Ангеліна! Аліна!
Знаєш, як мати їду халявну? Ну, безкінечну. І не треба навіть нічого добувати. Да. Поробимо ці типу ловушки і кладемо між такими нирками. І там кожен день буде дуже багато. А чим більше ми покладемо нирок, ти поняла, коротше, тим більше в нас буде не місце. А як називається? О, це. О, ремесло. Таке, значить. Гей, козел. 4. Дивіться, зараз потрібно якось так покласти. Чекайте. Чекайте, щоб я бачив. Понятно. Значить, де ця їхня штука? Ага, ось. Значить, якось так, чекайте. Да. Тепер потрібно ходити і перезаряджати. Ні, це не гарно. О, привіт! Коротше, ми не в безпеці, це одне, що я можу сказати. Я це знаю. Але в мене тим більше є фонарик. Що я в безпеці? Що я це не гарно класно нормально. Ви дебіл? Ви дебіл? Ви дебіл? Ладно. Нічого, буває. Буває. Ну, покажіть мені карту. Чекайте, нам це потрібно закрити. Контр. Все, біжимо далі. Пау, пау. Давайте пау. Пау, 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 пау. Підпишіться на канал. На мій канал. Ні. А стоп. А мене так не чути. Не чути. Імба. Біжу, чекай. Здравствуйте. О, плюс мішок. Імба. Так, біжу, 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 біжу. Так, ага, бачу. Два. Пау. Біжу, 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 біжу. Оп. В смысле? Добрий день! Чили. Коротше, дивіться. Ми з вами хочемо по-хорошому. Дивіться, ви зараз відходите, ми забираємо дитину і все. У, я вас поняв. Так чи скажіть, що ви не хочете з нами мати справу? Я вас пойму. Сам таким страждав. Ой, за що ви мене б'єте? За що ви мене б'єте? Бо ви мене б'єте, я.
Імба, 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 ху! Встиг. Аліна, не раджу тобі там десь близько ходити. Ходи пожаримо їду. Давай, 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 давай. О. Ну, тут. А! Здравствуйте. О, мені це надо. Все, пальчики. Тепер. Пам-пам-пам. Поїсти. Два. Згоден. Біжимо. Чотири. У мене теж, до речі, копії. Ні, два, бо ми трьох тільки що вбили. О, easy. Ну, о. Типу дитину на easy знайти. Я відкриваю сундук. Та не важливо, що мені там. Ну, що ти не відкрився? Коп'є? Меси. Підняв. Що тобі випало? А, ти вже взяла, окей. Ящик с семенами. Как можно даже знать тут? Ну, посадив чилі по цілій карті. Понятно, це не все. Але мені це потрібно, дивіться, значить, ми беремо. Два, один. F. Ой, а на другу ніч він нас вже буде чіпати. Це буде погано. Так. Дерево? От, але тебе мені ліпше допомогла, але. Ух ти. А в мене є старий фанат. Він мене не вчить. Привіт! Привіт! Привіт, друг! Не друг. 12. Ну, на що мені не буде? Один. Ой. Два. Ангеліна, щоб нам гарно вижити, нам потрібен компас. Ага, роби, тобі так легко казати. Сюди, сюди, сюди. Ні, а то сюди. Так. Не правильно. Де? Де. Значить, цю. Не правильно. Ви розумні? Чи ні? О. Так я поїм.
Все, прийди звідси, я тебе прошу. Диви. Щоб я тебе не бив і ти мене. А, так що? Дивись, я про їду забув, не пам'ятаю. Де я їду уклав? Або, не пам'ятаю. Не пон. Лютий не пон. Лютий не пон. І... Ага, во, ага, окей. Молодець. Чекайте, як мені... Чекай. Якось не допомогти. Значить, лише сюди. Окей. Ну, зараз прицілимо сюди. О, все. Ну такого ми вже не мали би втекти. Що? Є. Давайте ми побудуємо це. Далі. Ми побудуємо це. Далі. О. Давайте ми це все розмістимо. Так, це що в нас? Компас. Компас давайте ми покладемо ближче сюди. О, і ми якщо... Ну, коротше, я вам потім поясню. Далі. Знов 5. Сюди. І 5. Ще? Нема. Я роблю то, що маю робити. Тобто, я тут біля хати. Не понял. О, це ось. Підпишіться, пані. Бачите, я для вас роблю. Тільки для моїх підписників. Підписники ближче. Не підписуйтесь. Бі-бі-бі. Ну-ну-ну. Ви повинні підписатися. Так, добре. Я добувати дерево. Один. Два. А від кого ти тікаєш? Ну, я бачу.
Один. F, F, F. Ангеліна, дивись, ми зараз зможемо піти по другу дитину. Я зараз скажу, де вона тут була? Все, йдемо. Тихо. Так прикол в тому, що я ще понесу. Тут раз, два і небо. Ой. І наш йдемо наверх. Наверху у нас тут болти. Ну, добуваємо дерево. Ну, не цю штуку. Не зрозуміло. Два, окра і наш нам. О, це роби. Зараз все було. Я зараз зроблю. Коротше. Ой, не понял. Ой, щось містич. Ой, папа. Ти що, безсмертний? Я не помню. Безсмертний, я кажу. Ой. Фу, де ліхтар, де ліхтар, де ліхтар, де ліхтар, де ліхтар. Ну, брись. За мною два дебіла. В прямому смислі. Ага. А, зараз всі попадають. Імба вообще. Імба, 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 імба. Імба, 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 імбуля. Наші дії шукати. О, інформація. Ладно, подивимось. Ну йде та штука, що літала. Лиш. Час тут. Ай, на. Ангеліна, в мене є револьвер. Дати тобі? Ладно. Іде. Чекай, я лише відкрию. Тобі треба хороший мішок? А, я понял.
Знову револьвер. Да, ходи. Ходи візьмеш. Де до вогню, я біля вогню лишу. Дивись, в мене є це, є це, є це, є це, є це. І все. Ага, чекай. Бачу, бачу, добре. О. Бери. Непогано, це ти не. Ура! Що? Секунду. Секундочку. Я наригала тобі в тумбочку. Я не доригала, я не доригала. Не пам'ятаю, чому. Давайте поки що не будемо, окей. Чекай, це я пішов по дитину. Ух ти. А це погано. Як мені. Опа, ну що вона літає, а потім не падає? Що це за магія така? Ой, опа, магія. Не було. Один. F. F. Ой! Зараз біжу, біжу, біжу вже. Я тут. Біжу, все, я вже біжу, чекай мене. 4. Я вже з коп'єм. Імба. Лиш не стріляй! Біжу, біжу, чекай! Вже прибув! Прибув. Пал, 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 пал. Мінус! Лише один. Мінус. Все. Ра. <laughs> Дивіться, як я знов. Раз, два, три. Не далося. Ну, коротше. Радуйся, що хоч щось. Я можу так сказати.
Опа. Чел. Не понял. Backspace. А, все, окей, окей. Дерево. Це добре. Ой. Бере. Ой, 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 я не то зробила вже. О, привіт, вовк! А це не тут. Я біля верстака займаюсь. Так, no, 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 no. Треба це. Так, он. Це не потрібно. Це Ні, у нас є. Не потрібно. Це потрібно. Так, да. Починаємо просто від шостої. Не помню. Шостої. На. Так. Чекайте. Я не понял. Чого? Ой. А, ну, звісно. Тому, ні, будемо самі. Сім. Це ще одна ця штука. Вісім. Ну, і що, ну, потім до нього. Але нам потрібно його збільшити. Але давай не так, щоб я один. Ух ти. Може є ті штуки. Бачиш? О, все. Гей. Мені інтересно, як він працює. Ага, понятно. Так, де наша лягушка? Чому вона не приносить нам їду?
О, що це їду не приносиш, я не поняла. Атліна, ти їду забираєш? Ви там не звертаєте увагу. Трішечку зомбі. Треба буде з ним зайти в гру. Пу-пу-пу-пу. Ой, три, чотири. Раз, два, іменно. Один, раз, два, чотири. Не дивіться, ми збираємо їду виключно в вовків. Так от, тобто. Один. Один. Ой, чотири. Ну, то побачимо. Зараз дивіться, будеш тікати. Скажіть, Борзі. Від мене тікати. Ну-ну-ну. Так. Ну, скажи. Не добіг. Ой! Ой-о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 й. Дивіться, де я їди маю? Дивіться, скільки їди. Коротше, мені потрібно де до дитини. Чекай, спершу потрібно це. Ну, серед. Ой. Ти хочеш, щоб тебе кікнуло? Так. Тебе кікнуло. Ну ти пропала. Ой! У! Чи... О, раз. Два, три. Ну він сам ліз, ну ви самі бачили. Звісно. Ой, я голодний. Ой. О, не получилось. Я, короче, не понял. Тоді я закінчую відео і починаю. Біжу, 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 біжу. Я тут думаю, всім па-па. Очікуйте наступну серію, бо кікнуло. Я... Дивіться, дивіться, <laughs> бачите? Бачите? Дивіться, дивіться. Пів, пів, ой, пів. Я не, тоді просто, якщо я зараз буду виходити, просто похожу і побиваю. Бо я мене не буду. Я зараз тут.
Все. Всім па-па. До побачення. Чекайте наступне відео.